У селі Лучківці Заболотцівської громади організували досить чудовий відпочинок для молоді. Більше інформації у сюжеті.
Завідувачка Лучківецької філії Валентина Цап підготувала та провела вечір відпочинку для дітей та юнацтва.
Поговоримо, чому ми зараз сидимо тут. Яке сьогодні свято? Ну, хто скаже, яке сьогодні свято?
День письма?
День писемності.
Писемності та мови.
А коли було скоріше таке свято? Воно ж не було 27 жовтня. А коли було? 9 листопада. А як ви думаєте, а чому перенесли те свято трошки скоріше?
Бо годинник перевели.
Мудро, годинник перевели, значить, на годину теж свято скоріше почалося чи пізніше? Пізніше, так? А ще чому? Ну, подумайте, ну чому?
Бо інший календар.
Правильно, Андрійко, бо в нас свята релігійний календар перемістився.
Пані Валентина коротко поділилася інформацією про це свято. Присутні мали можливість доповнити цікаві приказки та прислів'я, пригадати найвизначніші пісні українського народу.
Приказки, прислів'я.
Добре.
Сім раз відміряй, один раз відріж.
Так. Молодець.
Ми то вчили в третьому класі.
Давай йому картинку, він вгадав. Так, Марічка, ти. Тебе що?
Пісні.
Добре, давай.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Так, що за пісня? Що за пісня?
Привіт.
Гімн УПА.
України. Поведешся?
Того і наберешся.
Настя, давай.
Я думала, з тим і одружишся.
Також діти вчилися правильно читати різні скоромовки, покращуючи у такий спосіб словниковий запас, увагу та пам'ять.
Трава на траві дрова.
Так, то може бути.
Не рубай дрова.
Ні, повторити ту саму скоромовку. Швиденько, хто може?
На траві дрова.
На дворі трава, на траві дрова. Не рубай дрова, на траві двора.
Так.
Так само під час зустрічі діти вчилися підбирати потрібні фразеологізми.
То ви багато знаєте. Так, то я тебе.
Я взагалі нічого не знаю.
А ти нічого не знаєш. Уперто мовчати. Як можна ще сказати? Уперто мовчати.
Мовчати.
В рот. В рот.
Рот на замок.
Добре. Як воду в рот набрати. Приєднуйтеся до нас.
В бібліотеці зібралася активна молодь села, щоб у такий спосіб долучитися до відзначення Дня української мови та писемності.
Добренько.
Яка наша мова?
Українська. Солов'їна.
Так. Але як ми її ще називаємо?
Солов'їна. Солов'їна.
Молодці, ще як?
Милозвучна.
Милозвучна, добре.
Красива.
Солов'їна, красива.
Зокрема, присутні взяли участь у пізнавальній грі вікторині про нашу рідну українську мову. На завершення діти взяли участь у дискотеці, де прозвучали різної тематики українські народні пісні, зокрема сучасні, які є дуже актуальними в теперішній час.
Весело, весело. Міняємося в другу сторону.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.